Я выбежала в посадку, наблюдали остальные прилеты, а мы были в подвале, не успели выбежать.
Успели?
Ну, не успели выбежать, ну, были на первом этаже под лестницей.
Це не було не громко, це було просто, ми нічого більш не чули. Воно прилетіло ось, ось вікно, а он моє вікно, воно мені прилетіло практично.
Ви в цей момент що робили?
Спала. Ну, я почула, як він підлітає. І відкрила очі і почула цей взрыв, і все на мене впало. Всі вікна, все. На дитину. Але ми тікали з квартири. Я вийшла на вулицю подивитися, чи в домі прятатися, чи тікати з дому. І, і тут другий летить. І я еле вскочила в під'їзд. І він другий, оце ж другий сюди. Перший туди прилетів, а другий сюди прилетів. А далі ми сиділи вже під лестничною кліткою, і вже воно бахало, ми вже не знали, куди нам діватися. Все горіло.
После первого э, прилета сестра моя живет в другом подъезде, на первом этаже, ее завалило. Она звонит: я не могу выбраться, я вся в стекле. И мы выбежали, муж побежал к ней, мы с ребенком в посадку. И все видели, все шахеды, вот с этой стороны летели и с этой. И все пилотировали именно в наш дом. То есть никуда, в наш дом. Последний был прилет на базар. Я не знаю, сколько их было, их было много. И все сюда, во все стороны разные.
Е, Скажіть, як ваша квартира, на якому поверсі ви живете?
Мы на втором этаже, мы на э, окна на фасад выходят. Ну, квартира без окон, а те, что то люди над нами на шестом этаже, семья. Мужа вы, волной э, выкинула, вынесли ребеночка мертвого, жену и сына нету.